Сторінка 41, параграф 11. Дії електричного струму. Теплова та світлова дії електричного струму. Ми не можемо побачити заряджених частинок, упорядкований рух яких у провіднику є електричним струмом. Про наявність електричного струму в провіднику можна робити висновок лише з різних явищ, які ним спричиняються. Складіть електричне коло за схемою. Замкніть ключ. Що спостерігаєте? Піднесіть термометр до лампочки та спостерігайте за зміною температури. Обговоріть з однокласниками, однокласницями, яку дію чинить струм у даному випадку. Зробіть висновки. Теплова дія струму виявляється в нагріванні провідника, по якому тече струм. Теплову дію електричного струму широко використовують у промисловості – зварювання, різання, плавлення металів і сільському господарстві, обігрів теплиць та інкубаторів, сушіння зерна, сінажу. Якщо в коло ввімкнути електричну лампу розжарювання, її нитка нагріється і почне випромінювати світло. У цьому випадку водночас із тепловою дією ми спостерігаємо світлову дію струму, хімічна дія електричного струму. Унаслідок пропускання електричного струму через розчини або розплави різних речовин відбуваються хімічні реакції. У цьому випадку ми маємо справу з хімічною дією струму. Таким способом отримують чисті метали із складних речовин. Пропустивши електричний струм через воду, можна отримати два гази – водень та кисень. Проте хімічна дія струму виявляється не завжди. Пропустивши струм, наприклад, через метали, ми не виявимо жодних хімічних змін. Про яку дію електричного струму, на вашу думку, мовиться в прислів'ї «блискавка блисне і камінь трісне»? Поясніть значення цього прислів'я. Які ще дії електричного струму можна спостерігати в природі? Магнітна дія електричного струму. Якщо хімічна дія струму виявляється не завжди, то магнітна дія струму є його властивістю. Електричні та магнітні явища пов'язані між собою. Річ у тім, що провідник із струмом чи рухома заряджена частинка мають властивості магніту, бо навколо них існує магнітне поле. Робота різних електричних двигунів, електровимірювальних приладів можлива тільки внаслідок магнітної дії струму. Електромагніт. Перше. Візьміть залізний цвях, тонкий ізольований мідний дріт, батарейку класу С та ізоляційну стрічку. Обмотайте залізний цвях мідним дротом, так, як показано на малюнку 11. На кінцях дроту зробіть петельки. Друге. Піднесіть цвях до дрібних металевих предметів – скріпок, кілець, кнопок тощо. Чи притягуються предмети до цвяха? Третє. Обережно приєднайте петельки мідного дроту до різних полюсів батарейки. Батарейку обгорніть ізоляційною стрічкою та тканиною. Четверте. Піднесіть зроблений власноруч прилад із цвяхом до дрібних металевих предметів. Що відбувається?
Продемонструйте дію електромагніту однокласникам-однокласницям. Поясніть принцип його роботи. Зробіть висновок. Дія електричного струму на організми. Електричний струм чинить теплову, хімічну, магнітну дію і на живі організми, на людину зокрема. Теплову дію електричного струму використовують для прогрівання частин тіла, хімічну і магнітну для стимулювання діяльності організмів, поліпшення обміну речовин тощо. Однак треба пам'ятати, що не завжди електричний струм діє на організм людини зцілюючи. Пропускання електричного струму в організмі людини спричиняє судоми, опіку окремих ділянок тіла, ураження серцево-судинної системи, нервових клітин. Це може призвести до серйозних функціональних розладів. Запам'ятайте, що струм може вбити людину. У наступному параграфі ми розглянемо правила безпечної поведінки з електроприладами, яких потрібно обов'язково дотримувати. Підсумки параграфа. Електричний струм чинить теплову, світлову, хімічну, магнітну дію на речовини і на живі організми, на людину зокрема. В електронагрівальних приладах енергія електричного струму перетворюється на теплову енергію нагрівника, яка шляхом теплопередачі віддає енергію довкіллю.